Ось дивіться, природа створила, да? І ось нам в школах втирають, що ось це природнє явище. Ось це вчителю покажіть і скажіть, що ось це є природнє явище.
Що це за ваш фандом країнолюди і з чим його їдять? Ви, мабуть, неодноразово бачили, що я роблю анімації і підписую їх Countryhumans, тому хочу більше розказати про нього, тобто проаналізувати. Я не буду говорити про проблеми, які були декілька років тому, бо у цей фандом я прийшов лише приблизно два роки тому, суттєво змінився контент в цьому фандомі за цей час. Можливо, я зроблю декілька відео на цю тему, якщо вам сподобається, так що у цьому випуску ми поговоримо про контент країнолюдей. Але спочатку для тих, хто не в курсах, що це взагалі за ваш Countryhumans, я скажу, країнолюди – це інтернет-фандом, створений на тому, що олюднюють і персоніфікують країни, які зазвичай зображуються у вигляді сферичних голов і людського тіла. Крім того, це часто досягається за допомогою національного чи стереотипного одягу та або інших стилістичних рішень, як от виразний зовнішній вигляд. Countryhumans були натхненні та переосмислені кантріболзом Поландболи і мають схожість з Геталією. У спільнотах до дві тисячі двадцятого року фандом надзвичайно поширений у спільноті анімаційних у спільноті анімаційних мемів. А тепер я розділяю контент країнолюдей на декілька типів: арт, анімації або animation meme, топи та збірки анімацій, кліпи, пости, мапи, комікси та озвучка коміксів, фанфіки, туторіали по малюванню країнолюдей, переписка країнолюдей, країнолюди в реальному житті, косплей країнолюдей або тікток, музика. За тематикою я виділив декілька тем: шипи, історія, політика, без сенсу, гумор. Найбільше контенту – це, звичайно, арт, його набагато швидше можна зробити, ніж анімацію. Артів найбільше намальовано на тему шипів, або це просто правило тридцять чотири тематика шип. У чому проблема? А в тому, що змальовують романтичні стосунки між країнами, що просто логічно не можуть бути в цих стосунках, бо вони вороги і т. Наприклад, якого хера досі під час російсько-української війни роблять шипи в України та рашки підірашки, США та Росії, тим паче, що вони заявили «Америка враг номер один». Тоді як ви можете їх шиперити? Хоча взагалі для чого люди малюють шипи, якщо так подумати, то просто автори хочуть відчути романтичні стосунки, бо, можливо, вони одинаки. От сьогодні людина відчуває себе в образі поганця, а завтра жертвою, і для цього бере відповідні країни. Але ви не можете просто так узати країни, бо вони, на відміну від інших персонажів, реально існують, мають свою історію. Є дуже багато інших крінжових прикладів, але є один шип, який символізує аморальність свого існування. Пропоную вам подивитися. Шип Третій Рейх та Ізраїль.
Якась Психічно нездорова маячня відбувається.
Тематика, сексуалізація або правило тридцять чотири, принцип дії такий самий, як і у шипів. Малюється країна, яка має нереалістичні стандарти краси і гола або напівгола. Художник, що малює такі арти, мабуть, хоче себе наче змалювати сексуальним чи що. Також уявляючи в образі якоїсь країни. Одне діло зробити країну просто красивою, інше – сексуалізувати, тобто поставити в якусь позу, зробити конкретний вираз обличчя, намалювати менше одежі або що змушує вас відчути сексуальний потяг до картинки. Капець, що я нафіг наговорив, мене поб'ють. Хі-хі-хі. Дуже дивно дивитися, коли люди роблять сексуалізацію країнам, що є е-терористами, пропагують усіляку дич і так далі. Наприклад, Третій рейх, змальовуючи його сексуалізованим, ви романтизуєте нацизм.
Господи, вмієш ти все обісрати.
Тематика «Мила країна». Мається на увазі країни, які змальовані, можливо, у вигляді дітей, хорошими, лагідними та інше. Тоді як нахуй рашка може бути милим? Якщо він, як і Третій рейх, диктаторська країна, яка ніколи не змінить свій імперський голод завойовувати території інших держав. Так у нас зараз іде війна. Багато хто перестав малювати милу рашку, але деякі особливі люди продовжують цим займатися. Розділ три щитпости. Тематика. Політика. Був один щитпост, від якого я сильно бомбив, коли побачив. Тут тема про те, що українці укронацики, бандеровці і так далі. На жаль, з'явилися ще аж цілих два автори, які займаються пропагандою Кремля у своїх відео. Це я та мій Чорнохвост.
Якщо ви так не вважаєте, то ви просто не праві.
І я їх дуже сильно ненавиджу, ах, коли їх заблокують, цих пропагандистів йобаних. Чому я так бомблю щодо них? Та ви просто подивіться на цей пост, уважно подивіться. Як вам? Я сподіваюся, що погано не стало нікому. Тут зображено одна з типових тезів російської пропаганди. У мій Чорнохвост є дебільна ностальгія за совком, ну тут поменше звичайної політики.
От воно йде по нейронам, отут, от, десь там от перевертається, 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 він все ніяк не може зрозуміти, про що.
Розділ два. Комікси. Тематика. Гумор. Цього разу комікси та їхня озвучку будуть на тематику гумору, тому що вони короткі та їх не треба довго розбирати. Дуже дивно, а чому так багато озвучок на російській мові? На англійській майже нічого немає. Гумористичні комікси, а особливо від російських авторів, як правило, з плоскими несмішними жартами про бухло, нацистів, матюками та усілякою крінжею, від якої я відчуваю іспанський сором і хочеться плакати. Чому так мало про комікси? Тому що мене не цікавлять комікси.
Данное видео не несет никакой смысловой нагрузки, и все персонажи и реплики вымышлены. Видео сделано в развлекательных целях. А на. Точнее, операция. Рвем им жопу! Убить! Нам. Или мобилизация частичная. Чё за война? Мы не мясо! Путина в окопы!
Де твої аргументи? Де твоя взагалі логіка?
Розділ чотири. Animation Memes. Тематика, історія. Насправді це цікаво розібрати, бо тут вже побільше англомовного, ура! Але і тут з'явилися якісь то підороси по типу Твінклетун, які роблять анімації про якихось великих москалів, а ще
Сепарня, москальня, русня, руський мір.
я помітив виразну ностальгію по совку, вона, не народившись у ньому, вже хоче до совка потрапити. О, подивіться на цей арт, на якому Україна та Рашка зображені братськими народами, я піду ригати. Після того я побомбив на Твінкле, піду розбирати вам англомовний сегмент. Так ось, топ-тема для історичної анімації Друга світова війна та її початок, пакт Молотова-Ріббентропа, розділення Польщі совком та Рейхом, скидання ядерних бомб на Японію і закінчення війни, точніше, типа великий всемогущий С С С С Р на Берлін пішов, ну це вже більше відноситься до російських аніматорів. Деякі роблять анімації по Першій світовій війні, але це такі унікуми, що пам'ятають про існування Першої світової. Іноді зустрічаються відео про Чорнобиль. Анімації про Д С В, вони дуже шаблонні. Тобто майже у всіх Рейх розриває договір, і потім у нього вилітають ці літаки із-за спини. Цей момент у більшості повторюється, неважливо який мем вибрано для анімації, цей рух став наче символом Третього рейху чи що. Деякі особи використали цей рух для України, типу українці – це нацисти. І цей дебіл ще написав, що він не казав про Україну. Да ти змалював Україну в поганому сенсі.
Крупним планом. Це просто. Любі друзі, не витрачайте на це час.
Розділ п'ять. Мапи. Тематика, історія. Мапи взагалі більш поширений жанр у котах-вояках, але в Countryhumans присутній. По історії тут також Д С В, але дехто, я вже не пам'ятаю, хто зробив частину на мап про голодомор в Україні. І це було саме англомовне ком'юніті, бо кого цікавить історія України? Українців, але зробили іноземці. Можливо, це був українець, що вів свій ютуб на англійській. Якщо хтось знайде цей мап, напишіть мені в коменти. Усі інші або гумористичні, або про Першу, Другу світові з післявоєнними роками, не цікаво. Розділ шість. Фанфіки. Тематика. Хуйня. Ви знаєте, я ніколи не читав фанфіки і ніколи не хочу їх починати читати, навіть бачити. Тому я просто подивлюсь, що тут у нас в топах.
До сраки. Отче.
Бляха, ну ти бачив, ти бачив це?
Розділ сім. Туторіали. Тематика соціальна. Що значить туторіали? Це означає, що у відео вас навчатимуть, як намалювати ту чи іншу країну. Але таке я поки що зустрічав тільки в російському сегменті, а якщо це російський сегмент, то там є обов'язковим пропаганда. Послухавши одне відео, я хочу сказати, що там дуже стереотипна пропаганда, наприклад, України їсть сало, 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 сало. І жарти про Білорусь та картоплю. Ні, вибачте, не Білорусь, а Бацька Русь, або Біломосковія, або Білорусія, вибирайте на ваш смак.
Является дочкой С С С Р и сестрой Рашки.
Як пройтись по ній гострим ножем та ще й притиснути так смачненько.
Пожалуй, самый распространенный стереотип об этой стране то, что все украинцы очень любят сало.
Хотів пчихнути.
Слушай, а давай ты мне отдашь вот эти вот ракетки? Хитренький. А ты мне что? Все, что захочешь. Все, что захочу? Вот прям все-все.
Розділ вісім. Переписка. Чат. Тематика. Хуйня. Знову російський сегмент. Відео оформлюється під дизайн звичайного чату, ви могли бачити жарти на комедійних шоу, які були також у вигляді чату для урізноманітнення. У чаті ми можемо слідкувати за відносинами між країнами, які у дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка не співпадають з реальними політичними відносинами. Тому це контент третього сорту.
Виглядає як гімно. Ну реально, якщо дуже приблизити, виглядає все як гімно.
Розділ дев'ять. Музика. Тематика. Комунізм. Відносно недавній такий тип контенту з'явився, бо комуністка Твінклетун зробила новий анімаційний мем про Ендер з оригінальним треком. А якщо це оригінальна музика, написана спеціально під країну людей, значить, що ця фан-пісня відноситься офіційно до цього фандома і поповнює його контент своїм пропагандистським змістом про комунізм.
Я е, вважаю, що в першу чергу для того, щоб бути готовим до його перенесення, е, треба посповідатися хоча б раз в місяць і ходити до причастя, тому що все може бути.
Розділ десять. Countryhumans або країнолюди у реальному житті. Тематика гумор. Тут нічого не передбаченого немає. Тому не хвилюйтеся. Просто тупо береться мем з людьми, а потім якийсь то тіктокер бере і зверху накладує слой з лицями країнолюдей. Сенсу майже немає, просто відео, у яке додали голови Countryhumans і чесно нагадує Country Balls, бо тут лише емодзі Countryhumans, але так як тут люди реальні, тому, мабуть, це відносять до Countryhumans. Думаю, що треба закінчувати над відео, тож підписуйтесь, ставте вподобайки. Якщо хочете продовження, напиши коментар.
Зрозумів.